Днями на насосній станції третього підйому «Пухперо» виникла аварія. Причиною цьому стала муфта, яка вийшла зі строю. Лінія електроенергії, котра йде на насосну станцію «Пухперо», була відімкнена.
До диспетчерської служби надійшло повідомлення про відсутність електропостачання на насосній станції третього підйому «Пухперо». Почали з'ясовувати, що трапилось, зв'язалися з РЕСом місцевим. Вони повідомили, що пошкодження на лінії. Виїхала бригада, працює, шукає пошкодження. З'ясувалось, що вийшла зі строю муфта на вводі до насосної станції.
Оскільки підприємство КВЕП «Подільськводоканал» турбується про своїх абонентів та робить усе можливе, аби подільчани були забезпечені питною водою, до об'єкту був підключений електрогенератор, котрий дав змогу постачати людям воду за графіком.
На об'єкт було притягнуто генератор потужністю сто десять кіловат. Цього більше як достатньо. Станція в піковому своєму споживанні витрачає десь сорок чотири кіловати до п'ятдесяти. Цієї електростанції достатньо для того, щоб забезпечити місто питною водою у повному обсязі, без зниження тиску в мережах. Тобто люди не відчувають, працює генератор або працює е, живлення міста. Від КВЕП «Подільськводоканал» ми хочемо подякувати за наданий генератор, за благодійну допомогу міжнародній організації ЮНІСЕФ. Він дуже нам, як ми всі бачимо, знадобився. Нехай він знадобиться нам в такій ситуації, коли там вимкнулася електроенергія, трапилася аварія, яка може пошкодитись, а не через військові дії або е, обстріли.
Внаслідок аварії та подачі води погодинно по вулиці Соборній на головному напірному колекторі стався прорив водоводу. На місце аварії одразу ж виїхала бригада працівників КВЕП «Подільськводоканалу» та за короткий проміжок часу аварія була ліквідована.
Через те, що ми подавали воду почасово, трапляються гідроудари в мережах, і трапився ще й прорив водоводу, тобто напірного водоводу діаметром чотириста п'ятдесят міліметрів. Зараз працює бригада, усуває. Було застосовано, у нас вже були підготовлені хомути ремонтні, резина. Тобто розкопали, знайшли місце, усунули, дали знову ж таки тиск рядом з місцем аварії, з місцем пошкодження, виявили ще одне пошкодження. Зараз працюють над усуненням другого пошкодження.
Нині ж всі проблеми було усунено та до домівок подільчан повернулось водопостачання, за що щиро дякуємо працівникам КВЕП «Подільськводоканалу», котрі дійсно працюють на благо громади та забезпечують її жителів постійним водопостачанням та водовідведенням. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.